В Солом'янському районі Іра Коваленко. Іруся, тобі знову доброго ранку, ріднесенька. Розкажи, що там. От я бачу, вже встановили намет, там що, що роздають, що можуть отримати люди в цьому наметі?
Вітаю ще раз, Славо. Так, я досі перебуваю біля будинку в Солом'янському районі, сьомий під'їзд якого повністю знищений. Загалом тут, за даними рятувальників і за даними місцевої влади, шістнадцять будинків постраждали. Тобто не лише ось цей, куди було пряме влучання, а і прилеглі. І ми бачимо зараз за моєю спиною, можете поглянути, вишиковується черга із людей, які зараз звертаються до поліції, до слідчого управління для того, щоб надати всі потрібні документи і отримати допомогу першочергову, ну і, звичайно, відшкодування. Також ми неодноразово бачили людей, які отримують плівку. Тут ще намет Червоного Хреста розташований трішечки далі. Там кожен може отримати якийсь снек, воду і, звичайно, для того, щоб забити першочергово, ну, хоча б бодай на кілька днів вікна, це плівка. Також хочу зауважити, що на базі місцевої школи розгорнули штаб допомоги, і туди всі теж охочі можуть прийти, подати свої документи для того, щоб не зволікати і отримати ось цю допомогу від міста. Ми, звичайно, поспілкувалися із кількома людьми у цій черзі. Вони розповіли, що потребують, наскільки в них пошкоджені будинки і квартири, і загалом, де були в момент того, як влучила ось ця злощасна російська ракета.
Я ще не можу навіть побачити. Я була на роботі, добова зміна, прийшла і навіть не знаю, що там. І мене туди не пускають. От сто... Є, паспорт є, що я власник квартири, і все, більше ніхто нікуди не пускає. Тому стоїмо, заспокоїмося, будемо шукати. Знайомі, друзі пропонують, уже сьогодні пропонують, приїжджайте.
Бо в людей нема ні квартир, ні вікон, ну нічого. Люди залишились в халатах, в капцях, ну, і в них в рюкзаках паспорт, там деякі гроші і все. А русня жива <laughs> на сьогодні, на жаль. І воно все летіло сюди. Кожен раз воно все летить сюди. І це була найжахливіша атака за е, весь період повномасштабного вторгнення. Я думаю, всі люди, які були сьогодні в переході і в найближчих, ну там в школі є е, укриття, е, там десь є і в, на перехресті також є укриття. Я думаю, що сьогодні люди всі прощались з життям і вони не знали, що вони доживуть до ранку.
Також хочу наголосити, що крім місцевої школи, номер якої шістдесят сім, не лише там, а і ще у територіальному центрі соціального обслуговування населення мешканці Солом'янського району, які постраждали, можуть отримати допомогу. Тож, якщо вам потрібне відшкодування, якщо вам потрібен прихисток, ідіть туди, звертайтеся, обов'язково закликаю вас. І ще наголошу, що тут пошуково-рятувальні роботи не припиняються. Ми розуміємо, що людей не підпускають зараз до їхніх квартир, ті, що, наприклад, у п'ятому під'їзді, в шостому під'їзді, які межували із знищеною, знищеною територією. І вони зараз дуже на великому стресі, тому тут дуже багато і психологів від Національної поліції, і психологів від Де Ес Ен Ес. Тож вони якомога підтримують людей, постійно контактують із тими, хто просто сидить побіля пішохідного переходу, наприклад, або спостерігає. Час від часу фахівці підходять, запитують в людей, як справи, ну і намагаються чи то добрим словом, чи то гарячим чаєм або снеком якось підтримати людей для того, щоб все-таки дух незламності якийсь тримати. Але хочу зауважити, що наші українці, кияни максимально незламні, бо не минуло і півдоби з цього страшного прильоту, як побіля інших будинків, де немає обмежувальної стрічки, все вже жіночки поприбирали. Так, тут є і комунальники, але й переважно місцеві мешканці дуже швидко беруться за віники, за лопатки якісь і намагаються оговтатися від цього всього, намагаються прибрати найшвидше цей російський злощасний слід. Тож у мене така ситуація із Солом'янського району. Передаю тобі, Славо, слово. І, звичайно, я і мої колеги, ми продовжуємо стежити, тримати руку на пульсі і все будемо оперативно передавати.
Дякую тобі, рідна, дякую тобі, сонце.